Лукашенко вступить у війну, якщо самопроголошений президент Білорусі заявив, що його армія воюватиме пліч-опліч з росіянами тільки у разі прямого нападу на Білорусь. Про це повідомило Державне агентство Білорусі «Белта». За словами Лукашенка, відповідь на агресію буде найжорсткішою, а війна набуде зовсім іншого характеру. Він наголосив, йдеться не тільки про напад з боку України, а й інших сусідів. Лукашенко також нагадав, що Росія є союзником Білорусі, у них є спільне військове угрупування, але запевняє, Росія ніколи не просила, щоб Білорусь почала війну проти України. Також Лукашенко сказав, що його армія в мирний час нараховує сімдесят п'ять тисяч військових, але цю чисельність за потреби можна збільшити до півмільйона, а в разі загрози й оголосити мобілізацію.
Війна нікому не потрібна. Поки сьогодні немає розширення цієї агресії, давайте домовлятися про мир.
При цьому він цинічно заявив, мовляв, Заходу та Україні потрібна війна, а не мирні переговори. На фоні цих заяв Лукашенка в Кремлі підтвердили, що Путін матиме зустріч із самопроголошеним президентом Білорусі сімнадцятого лютого. Вони будуть обговорювати питання так званої безпеки і оборони.